І так, наступний матч дванадцятого туру. На полі головні конкуренти за чемпіонство в цьому сезоні. І це Бескид і Пантери. Бескида це перша гра в цьому турі, а Пантери перед цим зіграли в нульову нічию з Казананом. І щоб зачепитися все ж таки за шанс на чемпіонство, Пантерам треба брати в цьому турі максимум. Відрив між Пантерами і Бескидом складає десь орієнтовно близько двадцяти очок.
Всі стільці зайняті.
Прямо всі? Та от там на купі є.
До поламані.
У палаці є, можна взяти. В палаці візьми. Та підніми, туди можна взяти. І так, Бескид виривається на ворота. З м'ячем Мбаппе. Виривається на простір Фабіньо, прострілює.
Запись дивишся?
Да, Ютуб. Так, щось команди зіграли півтора хвилини, рахунок поки не відкрито, нуль нуль. Пантери піджимають.
Кен піджигає.
Все ж таки,
Кен піджигає, да, на контру, да?
ця команда відчуває, що треба їм скорочувати різницю, гандикап, який є між ними та Бескидом. Першим був на м'ячі Мбаппе.
Блять, опасно.
Так, Фабіньо вривається з правого флангу, пробиває, ну невлучний удар від цього гравця.
Пантери після першого матчу начебто втомив.
Закидушка на Зейдорфа і досить непоганий удар від Кейна.
Кейн
Але м'яч розминається створом воріт Пантер.
не може зупинитися Кейн, дуже мало йому голів.
Ой, добре скидував Левандовський на Фабіньо, но удар виявився заслабким.
Ну, в этой студии Шевчук. Шевчук,
Денісов, Савелій і Дерепа.
Як, Шевчук там був такий, да, футболіст за, за, за Шахтара, потом он типа комментировал еще.
Да. Коментатором, по-моєму, експертом.
Експерт. І так, три хвилини зіграно командами.
А его потом, блядь, словили, блядь, что он пьяный катался, блядь.
Поки все ж таки кращу гру демонструють Пантери.
Скандал там какой-то.
У них було декілька моментів у цьому матчі, но реалізувати їх не вдалося.
Таке було.
Бескид якийсь оновлений состав?
Да, Бескид трошки оновився сьогодні, відсутній П П, перелом руки.
Я больше вечером там, знаешь, лежу на кроватке, включаю ютубчик, блядь, смотрю, блядь, тур, нахуй.
С дубля, с дубля взяли, а?
<laughs>
Может, КСО сейчас.
Я видел там э,
Вчора гра цікава була, блядь.
э, куча матчей играете, да?
А?
Типа там турнир, потом тут.
Ну да.
Ну, там пятерка же идет большим мячом, да?
Да, да.
Так, Кейн вривається, вривається з лівого флангу.
Да пипец, оно.
На прием тяжелый.
Сначала привыкаешь к четверке, потом к пятерке, потом опять утром к четверке.
Угу. Пятерка очень чувствительная после четверки.
Да, я на... бью, ты ее бьешь, она что пушинка летит, блядь.
Да, я там...
Я как ебал, я
Фабіньо з м'ячем.
Да, у меня тоже такое было.
Я бы так же само ударил бы четверкой, она четко полетела именно в ворота.
Левандовський віддає назад на Фабіньо, і Фабіньо міг
А так, а там надо именно в центр мяча попадать.
Ну, хорошо, да.
пробивати.
Тут, тут можно чуть-чуть под мяч ударить, она нормально полетит.
А под мяч ударишь, там
Вривається Фабіньо в штрафну, ну на місці Зейдорф.
Ну, там щечка надо. На технику, на, на технику.
щечка, ну ты таким хлыстом тянущим, таким бить, чтобы центр мяча, чтобы он хотя бы прямо летел.
Так, Кейн, Кейн вривається.
Не-не-не, без шансов. Ух, еб... Ой-ой-ой.
Пробивав, не береже себе цей гравець.
Блядь, рука опять. Стоп, стоп, стоп.
Акуратніше треба грати цьому гравцю. Тут стоп не ставиться.
А, ну саме.
Ну, там мяч был, да.
А на котрій секунді було, ну, падіння?
чотири тридцять.
Ну, короче, тридцять секунд вже накинемо, виходить. чотири тридцять.
Тільки зняв гіпса цей гравець і опять падіння.
А нахера таке ускорення?
Так можна і золоту бутсу втратити.
сорок, сорок секунд накинемо.
Так продовжується гра в цьому, цьому, в цьому поєдинку.
сорок секунд вам накинемо ще.
Пантери піджимають, а Бескид грає на контратаках.
Кейн рветься в атаку. <laughs> Ля-ля-ля, ти ж. Ой, Кейн!
Кейн цепляється за м'яч, може віддавати на
Хакімі.
Хакімі. Ну, забирають м'яч Пантери і вже контратака з правого флангу за участю Погби і Модріча.
У них реализация что-то плохо.
Бескид взагалі така команда, яка поступово набирає хід. Як правило, вони починають погано, а потім вже по ходу набирають свої кондиції.
О, привет. Ай-яй-яй!
Левандовський з м'ячем в штрафному майданчику.
Сварка есть сейчас?
<laughs> Да, такой стульчик.
Немножко, не, ну тут кто-то кто-то потяжелее б- сядет.
Аккуратно. Шарнир, шарнир.
э,
Міша може сидів тут.
И, и
І так, до виходу, до виходу ігра.
ногами шьет.
<laughs> Закидушка від Левандовського.
О,
Міг краще прийняти цей м'яч Модріч. Або зразу пробивати.
привыкни к аппарату, блин.
Зажував цей пас Модріч і все. По нулях.